Вітаю! Сьогодні про авто для електрика. Чи потрібно електрику мати власне авто? Чи можна займатися цією справою, не маючи власного авто? Ну і всі основні питання з цим пов'язані. Так, ну, по-перше, можна займатися електрикою, працюючи на себе, можна без власного авто. Тобто будуть великі мінуси в плані оперативності, в плані е, вільного часу вашого, але займатися можна, знаю е, пару достатньо непогано заробляючих електриків, які працюють без власних авто. Але дивіться, яка в них стратегія. Вони беруть великі об'єкти, так? Вони не міняють автомати, вимикачі, розетки, бо це дуже накладно вести інструмент і без власного авто витрачати свій час на ті замовлення, де час виконання самого замовлення дуже невеличкий. Отак можна сформулювати, так? А вони беруть великі об'єкти, ну, великі у лапках, ті великі, наприклад, для них. Наприклад, з нуля зробити квартиру, чи якийсь будинок приватний, чи офіс, чи магазин і так далі. Тобто найняли там таксі, чи найняли якусь приватну автівку, її туди завантажили, приїхали на об'єкт, розвантажили і працюємо там тиждень, два, три місяць, так, чи, чи скільки потребує цей об'єкт. Потім роботи скінчили, знов найняли, переїхали. Отакий варіант, в принципі, можливий, але я не зовсім вам рекомендую такий варіант. Все ж, на мою думку, переконання, це буде краще, якщо у вас буде власна автівка. Ну, а, до речі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас власна автівка, чи уявляєте ви собі роботу електриком без власної автівки, а може ви і так і працюєте. Напишіть, будь ласка, це буде цікаво та корисно для всіх. Ще пару таких думок про власну автівку для електрика. Треба розуміти, що авто – це не можливість більше витрачати грошей на це авто, а це навпаки можливість більше заробляти. Тобто, до чого це я? Якщо ви вже вирішили придбати якусь автівку, то автівка повинна бути розраховуючи із вашого бюджету. Так? Ви не повинні втрачатися на якесь авто, влазячи у кредити, позики, щоб потім роками віддавати, відпрацьовувати власне авто. Ще раз і ще раз. Авто для роботи, для можливості більш заробляти, бо у вас з'являється більша оперативність, той час, який ви витрачаєте на переїзди і перевезення, ви заробляєте гроші. І більше замовлень, якщо у вас дрібні замовлення, ви більше замовлень одиницю часу можете виконати. Так? І ще таке уточнення, дивіться, що по автівкам хочу сказати, авто повинно бути функціональне, так? Ну, щоб ви могли у разі необхідності туди якусь драбину скласти, так, і інструмент весь, і щоб це не напрягало вас і не напрягало вашу автівку. Тому, підсумовуючи, я за авто для електриків, які працюють на себе і для себе. Я за те, що автівка повинна приносити вам більше грошей, а не навпаки. Тобто, ну, бувають такі випадки, і теж в мене є знайомі, які придбали собі автівку, а потім її відпрацьовують роками, так? Бо автівка е, нова, дорога, крута, вкладено туди багато грошей, а ще у деяких е, е, кредитні кошти. І це дуже напрягає цих електриків потім. Так? Для чого? Ну, для роботи треба, ну, автівка, яка буде по вашому бюджету. Я не кажу якась дешева там простяцька, там копійка чи Таврія. Так? Хоча, хоча і ці машини, я, я сам починав, ну, перша моя машина це така копійка була. Так? Машина повинна бути функціональна і вона повинна відповідати вашому бюджету на сьогодні, щоб вас фінансово не напружувати. Отак буде верніш за все. Ще і ще раз ваші думки на цю тему очікую під цим відео. Також не забувайтеся підписуватись на наш канал, тому дивлюся, щось дуже так мляво йде підписка. Люди, підписуйтесь, в мене до вас велике прохання. А також, якщо ви бажаєте заробляти більше, працюючи електриком на себе та для себе, знаходьте наш телеграм у посиланні в опису відео чи в пошуку телеграм там по слову електромані. Підписуйтесь та отримайте подарунок, електронну книжку «Як електрику заробляти більше: п'ять перевірених способів». Несіть світло та комфорт людям та заробляйте на цьому пристойно.